Добрий ранок. Біжу на роботу, але я сьогодні навіть в куртці знову. Зараз тільки 8 градусів тепла. Майже 9 ранку. Так, їду по авеню де Тулуз. У мене зараз будинок, як я його називаю, з білою глянцевою кухнею. 2 години. Після того година в письменників. І після обіду 2 години у Марі-Ноель. Тобто сьогодні я не надто багато працюю, всього якихось 5 годин. Ух, це дуже класно. Дітки сплять, ще годинку посплять, а тоді вже через пару годин і я приїду.
C'était fermé, bonjour. La porte était fermée à clé.
Bonjour. Так, 2 години відпрацьовано. Тепліше не стало. 9 градусів і вітер сильний. Оп. Bonjour. Bonjour. Поки прибирала годинку, дощик пройшов, добре, що велосипед поставила під навіс. У мене тут 50 метрів до Нетто супермаркета, заїду. Зараз щось на обід. Ще докуплю 2 кілограма яблук, вчора за годинку-півтори розійшлися. Треба ще докупити яблук. Попкорн, кукурудзу теж можна. І взагалі подивитись, може пощастить щось зі знижкою придбати.
Тут біля нетто акація розквітла. Почала тільки. Аромату ще не відчуваю, але квіточки вже по місту помічаю. Ось так я використовую Ліїне крісло як додатковий багажник. Що наплічник доволі важкенький вийшов. На 14 євро скупилася аж. Так, це в мене вперше сталося. Я зрозуміла, що я в письменників вдома забула свою куртку. Повісила там на вішак і поїхала без куртки. І буду я в них тільки наступного понеділка. Зачиніть двері на замок, будь ласка. Через 2 годинки побачимось. Так що я дві кофти зараз одягла, а завтра... Тобто сьогодні за прогнозом мало бути плюс 14, а завтра за прогнозом буде плюс 12, тобто ще холодніше. Я не хочу їхати. Можна було поїхати, попроситись забрати, але я думаю, що обійдуся якось я. <laughs> Ну, холодно просто. Треба щось придумати. Якщо ні, то завтра поїду в них. Таки попрошуся, заберу. Все. Зараз їду до Марі-Ноель, 2 годинки попрацюю і буду вільна о 4:00. Так, і хоч сонечко періодично виходить, але прохолодно, вітер холодний. Так, знову мені пишуть, що наче місто вимерло, мало людей, не бачать людей на вулиці. Що я можу сказати? Люди працюють. Плюс це ж не мегаполіс. Насправді я впевнена, що дивуються саме тому, що виглядає як місто, густо забудоване, щільно забудоване так. І здавалося б, є така уява, упередження, що має бути багато людей. Але насправді людей же тут мешкає небагато. Там от будинок величезний, там може одна людина або пара похилого віку, яка майже не виходить з будинку. І так далі, і так далі. Містечко всього офіційно 7 тисяч населень. Переважна більшість працює в будній день, тоді, коли я тут мотаюсь туди-сюди. Тому хибне уявлення. Ось в Тулузі, як ми були в цей час, навіть в робочий, там натовпи людей. Метушаться, бігають, метро, транспорт. У нас містечко малесеньке. Ну, не малесеньке, але й не дуже велике. Все, сакури вже все. Останній подих квітки.
Bonjour. Je suis en retard, mais pas beaucoup <laughs> aujourd'hui. Оп. D'accord. D'accord. <laughs> Окей. Відпрацювала ще 2 години, навіть не 2 години, не 2 години, а годину 40. Мене раніше Марі-Ноель відпустила. Так. І поки я працювала, мені там прийшли зміни в планері, в тому числі і Марі-Ноель відмінили її годинку в понеділок, то що я маю в неї працювати. Але мені там додали ще багацько. Наступного тижня в мене всі вечори будуть по 3 візити, по півгодинки ось до різних моїх вже знайомих мені бенефіціарів, в тому числі паралізований місьо, там, де я допомагаю медсестрі. Ось мені поставили кожен вечір наступного тижня. Тож таке, і разом за місяць в мене вийде, ну, принаймні поки що, може ще будуть зміни, але зараз стоїть, що я буду працювати 146 годин за місяць. І враховуйте, що ще ну, по оплаті має бути більше, треба за цим прослідкувати, тому що мені за неділю мають подвійну оплату зробити. Подивимось. Якщо не попереносять, то це в мене буде прямо рекорд. Здається, 146 годин я ще не працювала. За місяць менше з тим. Їду додому ще й раніше. Це ж супер. Так, несу курям їсти. Діти вже на вулиці гуляють. Не всі, ще Миколай не вийшов. А ось курки. Здорові такі нападають на мене. Ось в мене рис був в коробці. Давно стояв і там завелося міль. Я її зварила. Міль, <laughs> рис. А зверху це очищені кабачки, частини кабачка, це мені Марі-Ноель віддала для курей сьогодні. А куди ви під ногами плутаєтесь? От, ти диви які. Алі, голодні? Травичку треба їсти. Так, Лій? Травичку треба їсти. В тебе рація? Ти з ким рацією граєш? Піду. Так. На роботу я не буду йти вже сьогодні.
Тільки в Ютубі попрацюю, так, пряму трансляцію проведу, а потім буду вам варенички готувати. Отже, ми їм їсти, а вони нам теж їсти. 4 яйця за день. Було один раз на тому тижні, що 5 яєць за день вийшло. Нові гілочки плюща он як тягнуться по будівлі. Тут ось кран такий з водою, але він не працює, такий старовинний. Цікаво виглядає, але не працює, на жаль. Хотіла ще трохи розповісти про Марі-Ноель, мій сьогоднішній до неї візит. Ну, по-перше, коли я тільки прийшла, вона мені одразу каже, запитує, в Україні щось сталося. Місто Чернігів, ну так, французькою Г не вимовляється. Це на півночі, ног України, багато загиблих. Це вона мені повідомляє. Тобто вона подивилась новини, і це говорить про те, що у французьких новинах вчора, точніше, <laughs> під час влогу вчора так це відбувалося, вони дивилися в новинах наші невтішні новини. <clears throat> Нічого позитивного в самій новині, але те, що французів тримають в курсі справ наших, це позитивний момент. Це говорить про те, що окрім заяв політиків, того ж самого президента Макрона, я так думаю, що увага підвищилася, і французи надалі, я сподіваюся, будуть більше в курсі, частіше бачитимуть на екранах. На жаль, не страшне кіно, а нашу страшну реальність. <clears throat> Це про те, про що я думала. Вона мене розпитувала, чи в безпеці мої рідні. Я і про Харків розповідала також, і сказала, що насправді це відбувається щодня. Так, ви тільки сьогодні це побачили там, але у нас там це постійно. Ось, далі, щодо прибрання, сьогодні вона мене попросила помити вентиляційні ці отвори, причому і в ванні, і в туалеті, через те, що вона багато палить, курить, там все це жовте, ну не тільки вентиляція, там ще над ролети, якими зачиняються вікна, вони автоматичні, але всередині, в самій квартирі знаходиться цей бокс, так, в який це все згортається. І ось це пластиковий бокс, він білий, він теж повністю такий жовтий. Я колись вже це мила, не знаю, кілька місяців тому я знову помила, ну, різниця просто одразу, отак от ганчірочкою, губкою проводиш, і одразу видно жовте і біле. Отже, це я мила переважно, але все одно вона мене на 20 хвилин раніше відпустила. Була ще мені робота, інші ці бокси мити над іншими вікнами, але вона сказала, нічого, наступної середи.
І що ще вона мені сказала, що в неї мама, я з нею знайома, бо вони літом разом їздили на море, її машиною, Марі-Ноель, машину брали, мама до неї дісталась, мама живе десь ближче до Ліона. По моїм, ну, Ліон — це десь 300 кілометрів від нас, тож, ну, десь в цьому проміжку мама живе доволі далеко. І маму прооперували, і я так розумію, що ось вона 16 травня повертається додому, їй потрібен догляд, хоча Марі-Ноель ще та <laughs> доглядальниця, ну, тобто вона сама там, їй важко вставати, вона переважно весь час на дивані лежить, ну, переміщується, все, але, ну, буде мамі допомагати. Ось така історія. І вона поїде, і наскільки поїде, вона не знає. Це вона ну, якби мене попереджає, що ось наші з нею такі регулярні зустрічі 3 рази на тиждень скоро закінчаться. Що буде потім? Вона мене запитала, чи, ну, от я тут, ти в CCIS працюєш, плануєш працювати далі? На що я їй сказала, я не знаю. Ну, тобто це питання було якби підготовкою до нашого можливого розставання назавжди, якщо я припиню працювати агенткою, не буду вже ходити отак от по будинках і до неї, відповідно, якщо вона на кілька місяців поїде, то коли повернеться, є вирогідність, що вже я не буду в неї. От, і це наші з нею бесіди, поки я працюю, поки я прибираю, готую їй каву. І сьогодні я їй ще спину терла в душі, так вона мене просить, колись це не було моїм обов'язком. Але тим не менше, є в мене така функція допомагати з душем для, ну, більш, скажімо так, людей похилого віку. Нагадую, що Марі-Ноель 60 років. Ось, і є така функція, скажімо так, тому це не проблема, їй доволі, ну, вона має велику вагу, скажімо так, і окрім того, що погано там, ну, з колінами в неї була операція, але зараз вона вже більш-менш реабілітувалася, то ось, мабуть, потерти собі звичайною губкою важкувато це зробити. Коротше кажучи, не перший раз вона мене попросила, і, власне, ну, ми з нею доволі так довірливо спілкуємося і підтримуємо, скажімо, стосунки. Ось вона курям <laughs> моїм допомагає, я їй потрошку один раз всього-навсього пригостила ще яйцями, але знову ж таки, це та жінка, яка возила мене в мій робочий час в неї. Ми з нею їздили в Ріо, в соціальний магазин, і вона, власне, за своєю ініціативою надала мені таку можливість придбати там продукти зі знижкою. І, ну, зробила мені таку добру ось послугу, так, і добро.
Тож я їй вдячна, звичайно. І, власне, це на сьогодні все. Я вам дякую за те, що переглянули це відео. Вчора ще була пряма трансляція, ну, тому що в мене були <laughs> сили, скажімо так, про це поговорити. Я закликала донатити. Сьогодні теж продовжую вас просити робити це під цим відео, як і під всіма відео є реквізити, де можна допомагати війську. Ми, власне, зараз збираємо на засоби захисту РЕБ, радіоелектронна боротьба. Тож долучайтесь, будь ласка, посильною для вас сумою. Не буду втомлюватись просити, закликати це робити, бо це дуже важливо. Я вам вдячна за ваші вподобайки, вдячна за те, що підписуєте, продовжуєте підписуватись на цей канал, бо наша аудиторія зростає, це дуже класно, круто. Дякую вам за ваші коментарі і побачимося вже в наступному відео. Бувайте!